Зараз це голі стіни, стяжка і пройоми, які зіяють цеглою. Але це лише проміжний етап ремонту, який допоможе перетворити це непримітне приміщення на сучасне онкогематологічне відділення Волинської обласної дитячої лікарні, яке сподіваються відкрити до кінця поточного року. Як розповідають медики, це відділення будується за найсучаснішими будівельними нормами, оскільки його майбутнім тяжким пацієнтам необхідні максимально безпечні і комфортні умови перебування.
Тобто вентиляція йде закрита, тобто ніякі патологічні мікроорганізми, пил і інші чинники сюди не потрапляють. Тобто дитина, яка знаходиться, наприклад, на високодозовій хіміотерапії або після високодозової хіміотерапії, вона є повністю захищена від, від впливу зовнішніх факторів.
Як зазначає медик, оскільки тут лікуватимуться найважчі дітки, для стану яких навіть незначний пил може становити загрозу, то й систему приміщень спроектували так, аби мінімізувати вплив будь-яких інфекційних агентів.
Перші двері будуть тут, другі двері будуть тут. Відповідно, коли до дитини заходить, наприклад, медсестра або лікар, він зайшов сюди, тут обробився, вдівся в змінний, змінний одяг і тоді заходить. Відповідно, так само дитина повністю захищена від будь-яких інфекцій і мікроорганізмів.
В одній палаті з окремим санвузлом перебуватиме один пацієнт. Поки робиться ремонт, лікарня придбала туди необхідні меблі та техніку. Наприклад, автоматизоване ліжко для маленького пацієнта, яке оснащене за останніми технологіями. Не менш важливою в таких відділеннях є і якісна медична техніка.
Тобто це шейкер для тромбоцитів або змішувач для тромбоцитів, називають його по-різному. Це один з важливих компонентів взагалі будь-якого онкогематологічного відділення. Дітки, які отримують хіміотерапію, вони мають ускладнення, такі як тромбоцитопенія. Відповідно, як ми його лікуємо, ми вводимо тромбоцити. Ці тромбоцити зберігаються от в такому от апараті.
Генеральна директорка комунального підприємства Волинське обласне територіальне медичне об'єднання захисту материнства та дитинства Ірина Горавська розповідає, що протягом останнього року було відремонтовано два відділення. Все, аби пацієнти перебували в максимально комфортних умовах. Що ж до майбутнього онкогематологічного відділення, то, каже, в цім питанні дуже посприяла Луцька міська рада.
І завершимо ми ремонт завдяки небайдужості нашої місцевої влади і, зокрема, міської влади Ігоря Ігоровича Поліщука, тому що саме кошти на ремонт цього відділення були спрямовані з міського бюджету. Так як в нашому місті є єдина дитяча лікарня, немає міської лікарні, то дітки всі з міста лікуються в нас. І тому міська рада прийняла рішення допомогти нам в облаштуванні цього відділення, і проєкт цього відділення майже тридцять мільйонів.
Проте, як зауважує Ірина Іванівна, найкраще, що є у цій лікарні, це, беззаперечно, лікарі, без професіоналізму, знань та умінь яких не було би нічого. Бо ж, щоб ця надсучасна медтехніка була дієвою, до неї потрібно прикласти лікарських знань та рук.
Рівень кваліфікації наших лікарів є дуже високий.
Ми спроможні рятувати життя, ми спроможні надавати допомогу самого високого європейського рівня. Я сподіваюся, що так буде і далі. Вітаю всіх своїх колег з професійним святом за те служіння людям, бо вони не просто ходять на роботу, вони насправді служать людям.
Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.